Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди. Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Ягідний_коктейль».
І сьогодні ми поговоримо про авокадо. З вами Василина Куть
та Олена Ковальчук. І ми розпочинаємо. Авокадо є ефективним антиоксидантом, що захищає клітини від старіння, бере участь у процесах кровоутворення та ефективно впливає на процеси кишково-шлункового тракту. Продукт сприяє зниженню рівню холестерину в крові. Авокадо сприяє стабільному протіканню процесів нервової системи, а також покращує зір. Натуральні маски з авокадо сприяють омолодженню шкіри та насичують її киснем. Корисний та поживний фрукт допомагає запобігти інфаркту. Люди, в раціон яких входить авокадо, набагато легше справляються із стресом, а також швидше відновлюються. Вони також мають хорошу пам'ять, адже авокадо допомагає краще концентруватися. Стиглий авокадо допомагає нормалізувати водно-сольовий баланс в організмі.
Авокадо має сприятливий вплив та унікальний фрукт. Якщо його вживати, шкіра стає більш гладкою і ніжною.
Авокадо корисний людям, які страждають гіпертонією, оскільки він здатний знижувати тиск. Для чоловіків авокадо корисний тим, що може підвищувати потенцію, очищує судини, покращує кровообіг та ерекцію.
Яка користь авокадо?
Ну, що я вам скажу? Я надаю перевагу овочам, фруктам, які виросли на нашій землі. Все, що привозиться за океану чи з далеких земель, може мати такий інтерес, розумієте, от просто, як кажуть, цікавий, що воно є, який смак. Користь така, як і цих продуктів, які містять собі вуглеводи. Багато розкручують, багато дають реклами, ну, банани, авокадо, папайя, ну, всякого разного є. Ну, повірте, краще вживати ті фрукти і овочі, які виросли тут. Ми тут виросли, в нас склад хімічний в нас в організмі приблизно такий, як навколо нас. І ті продукти, що виросли на нашій землі, вони більше до нас підходять фізіологічно. Користь, яка їсти він собі як фрукт, там, ну, якийсь має свій присмак, смак, ну ті ж самі вуглеводи, та ж сама глюкоза, якісь мікроелементи трошки. Ну, якщо порівняти з мікроелементами, які містить наш гарбуз, то він краще, <laughs> я скажу. Так що, ну, це моя така, ну не тільки моя точка зору, це говорять кафедри, які займаються, власне, лікувальною, значить, такою тактикою харчовою. От. І вони назбирали певну статистику, розумієте? От. І через то дати вам таку от загальну рекомендацію, їжте авокадо і все буде добре, я, ну, чесно кажучи, сумніваюся. Для різноманітності попробувати, що воно таке, прошу дуже. Ну, а користь така, як і всіх овочів і фруктів. Не більше, не менше, ну от і все.
Кому не можна вживати авокадо?
Той, хто отримує якусь алергічну реакцію, або, ну, висипка на шкірі, свербіння, або має ну, після вживання цього продукту якусь диспепсію, як ми кажемо, порушення травлення. От. Ну, щось з'їв і воно не йде. Бурчить живіт, піддуває, дискомфорт. Це прямий факт, що організм його не сприймає.
Завдяки вживанню авокадо можна знизити ризики будь-якого серцево-судинного захворювання. Смачний фрукт для жінок допоможе з легкістю позбавитись від зайвої ваги, оскільки він низькокалорійний та не містить у своєму складі ніякого цукру.
Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, технології приготування бутербродів з авокадо. Що ми туди додаємо?
Доброго дня. Щоб приготувати бутерброд з авокадо, як то кажуть, фітнес, то нам потрібно взяти батон, нарізати його на брускети, змастити маслом, посипати травами і підсушити в духовці. Можна на грилю, на грильовій сковорідці, але воно більше смачніше, тому що пропитується масло в батон і смакові якості від того покращуються. Авокадо ми очищаємо, обробляємо його лимонним соком, щоб він не чорнів і трошки мав смакові якості кращі.
Можемо приступити до приготування.
Так, будь ласка. У нас є підготовлені брускети, щоб не займати час ваш. Ми підготували брускети. На брускети нарізаємо авокадо. Воно вже оброблено лимонним соком, тому що як він покращує смакові якості і водночас він зберігає колір. Даємо яєчко відварене попередньо. Оформляємо мікрогрін, мікрозеленню цей. І для декору можемо положити виноградинку. Прошу, подаємо смачного вам.
До чого ще можна авокадо додавати?
Авокадо додається до салатів. Він іде як основним продуктом авокадо, нарізаємо його до овочевої нарізки, нарізаємо, обробляємо його. Він йде як самостійна страва авокадо. Йде з лимоном. Це. Як на канапочку він йде добавка, можна ще й креветочку додати, рибні продукти, наприклад, рибу червону чи масляну давати на цей. Подавати його можна, наприклад, ви подаєте запечену рибу, можна дати авокадо до нього.
Застосування авокадо багато. Він йде основним продуктом, йде допоміжним при оформленні страв. Можна пюре готувати, так як коктейль. Ну, тут більше він овочевий, як фреш іде, то я би можна поготувати, але його йде він як фреш. Прошу скуштувати.
Перші згадки про цей плід відносяться до 750 року до нашої ери, коли під час розкопок у пірамідах було знайдено його кісточки.
Цікавим фактом є те, що плід авокадо записаний у Книгу рекордів Гіннеса як найбільш корисний плід. Авокадо буває не тільки маленьким та зеленим. Він може бути овальним, круглим та мати фіолетове забарвлення.
Шкірка та кісточка авокадо є отруйними та небезпечними для здоров'я людини.
У багатьох країнах світу авокадо може замінити м'ясні продукти.
Батьківщина авокадо є Мексика. Одне дерево авокадо за рік дає 400 кілограмів плодів.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як правильно вибирати авокадо?
Авокадо зараз дуже такий популярний, так, для нас плід, тому що він дуже-дуже багато містить жирних кислот, те, що нам потрібно якраз, особливо в зимовий період. Знаємо, що таке жирні кислоти, та омега-3, ми стикалися з цим, особливо під час ковіду, рекомендують це вживати. Він має рослинні жирні кислоти і також має дуже багато мікроелементів і дуже корисний. А також він смачний при правильному приготуванні, і дуже багато рецептів ми також маємо зараз авокадо. Вибирати плід це в залежності від того, коли ми його хочемо використати. Якщо, наприклад, ми закуповуємося раніше і хочемо використати через днів 5, наприклад, на свята, так, чи на день народження, то ми вибираємо, звичайно, твердий авокадо. Якщо ми плануємо приготувати з нього щось там на вечерю, звичайно, м'який авокадо. Єдине, щоб не був він сухим, от пробуйте шкірочку, так, воно має бути м'яке, але соковите. Якщо вже він починає чуть-чуть підсушений бути, там вже втрачаються і мікро, і макроелементи, і поживні речовини. І крім того, звичайно, його тяжко буде і чистити. Ну, і для чого платити гроші за зіпсований продукт. Також він міг десь і підгнити. Тому якщо є хоча б одна чорна плямка, краще цього не купляти. Її можна, звичайно, вирізати, але навіщо знову ж таки платити свої гроші за такі продукти? Краще він має бути соковитим, або м'яким, або твердим, в залежності від того, коли ми хочемо його використати.
Як правильно зберегти авокадо?
Авокадо зберігається в домашніх умовах, ну, дуже просто. Якщо ви, наприклад, принесли твердий фрукт додому і хочете, щоб він достиг, наприклад, через 5 днів, вам так потрібно по часі, то ми його зберігаємо, просто загортаємо в папір, можна в паперовий такий мішочок його завернути і зберігаємо в темному місці, прохолодному, звичайно, щоб він нам не підгнив. Якщо ми хочемо через 2-3 дні, так, от, щоб його скоріше спожити, до нього можна покласти в паперовий оцей мішечок стигле яблуко. І тоді це яблуко буде стимулювати його достигання. Також достигання стимулює додатково і мішочок. Наприклад, ми хочемо якнайдовше зберегти авокадо, тоді ніяких мішочків, стиглих яблук, а зберігаємо його в холодильнику, в прохолодному місці, але бажано в посудині. Чому? Щоб не було доступу світла. Холодильник відкриваємо, світло падає, так? А щоб він нам довше зберігався, потрібно до 7 днів. Потрібно обмежити до нього доступ світла.
Якщо ми принесли м'який авокадо і, наприклад, розрізали, і вже не можемо з'їсти, і кусочки є авокадо, і хочемо з'їсти його ранком чи завтра на обід, тоді, щоб він нам не висох і не втратив свої властивості, ми його оприскуємо просто лимоном, соком лимону. Можна лайма, але, як правило, в нас скоріше вдома є лимон, так, ніж лайм. Соком лимона, і він нам залишиться ще протягом доби такий, як ми його нарізали. Якщо ми, наприклад, використовуємо для рецепту половинку авокадо, а іншу половинку хочемо зберегти, то зберігаємо з кісточкою. Тому що коли ми виймаємо кісточку, волокна пошкоджуються і, відповідно, лишня волога швидше виходить з нього. А так, коли ми, наприклад, половинку відрізали, а кісточку зберегли в другій половинці, він нам не засохне. Можна додатково і лимоном оприснути, щоб також це припиняє доступ кисню, щоб не окиснювався. Але вже навіть із кісточкою в холодильнику він все-таки довше прослужить нам, ніж без кісточки.
Може, хочете щось ще від себе додати?
Авокадо потрібно вживати кожному. От, наприклад, ізраїльтяни, ми знаємо так, що вони відрізняються трошки такою своєю начитаністю, скажімо так. Там обов'язкове споживання авокадо кожен день. Авокадо, що для нас цікаве, припиняє процеси старіння. Тобто, хто їсть авокадо, наносить маски з авокадо, тобто її навіть не треба готувати, просто взяти, розім'яти авокадо і на лице. Трошки з'їв, трошки на лице. Це саме краще з таких продуктів, особливо які є зимою, для нашого догляду і для нашого здоров'я. Крім того, авокадо дуже корисне для наших судин, тому що судини потребують еластичності. Авокадо завдяки вмістам кислот розщеплює надлишковий наліт оцей, так, на судинах, так званий наліт, скажімо так, засміченість судин. І, крім того, робить їх еластичними. Авокадо обов'язково їсти тим, кого проблеми з серцем. Так як і хурму, і авокадо в першу чергу сердечникам потрібно їсти. Дітям добре для росту, для суглобів добре авокадо. Тобто ми можемо говорити про нього дуже багато, але пам'ятаємо, хочемо бути молодими, гарними, це є авокадо. Обов'язково. Авокадо забагато, до речі, не буває. Нема такого, як ми говорили, за цитрусові, так? Обережно, обережно і для емалі зубів, і для шлунка. Тут можна їсти, скільки ми з'їмо цього авокадо. І це дуже-дуже корисно, пам'ятаємо, для нас і для краси, в тому числі не забуваємо робити масочки.
Дякую.
<laughs> Я його не пробував ніколи. То за морські продукти, я за морськими продуктами не користуюся. То є у нас уйма своїх продуктів, якими треба. А то не нужен мне берег турецький, Африка мені не нужна. Перші співали такі пісні. О, то африканський продукт. У нас що в країні яблук нема. Я боюся їсти ті, бо вони всі продукти заморські, вони оброблені хімічні. Наприклад, банани привозять з Венесуели чи там з Болівії, то в тих контейнерах запускають газ, і він 2 або 3 тижні, а ще на таможні він стоїть місяць, за ким розтаможать, сюди привозять півроку. А за півроку він, а тут в магазині він полежить на відкритому, на кисневому повітрі, пропав. За 2-3 тижні, та де, що там, почорнів, та й все, і вже кондиція пропадає. Що в кисневому середовищі знаходиться, все розкладається. Кисень то є великий руйнатор.
На цьому ми завершуємо наш ягідний_коктейль.
До зустрічі у наступних випусках. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.